У Полтаві біля Свято-Успенського собору одинадцятого травня людно прощалися з полеглими воїнами Дмитром Юденком та Валерієм Сосновським.
Особливо боляче дивитися на рідних і близьких, які особливо відчувають втрату, цей біль. Але пам'ятаючи цих героїв, які віддали своє життя, ми повинні продовжувати змінювати нашу Україну.
тридцятисемирічний боєць, молодший сержант Дмитро Юденко поліг шостого травня поблизу Бахмуту Донецької області під час виконання бойового завдання. Він був командиром машини третьої окремої штурмової бригади, жив у Полтаві, боронив рідну країну і до повномасштабного вторгнення, був учасником АТО. У героя залишилися дружина та донька. Зі словами скорботи та глибокої шани згадують полеглого друзі, знайомі та побратими.
Дмитро завжди був чесним, справедливим, у нього дуже тонке відчуття справедливості. Він був хорошим сім'янином, я знаю його добре дружину, донечку. Він розповідав колись, що у нього в АТО загинув брат, і він потім пішов захищати Україну ще коли була антитерористична операція. А коли розпочалася вже повномасштабна війна, він теж вважав своїм обов'язком бути там на передовій.
Що я можу сказати про Дмитра? Ну, я знав його ще з Майдана. Він такий був самий настоящий ярий українець. Він розумів, до чого це все йде війна, і ця війна вже продовжується майже шістсот років. Українці почали вже це розуміти, що самий лютий ворог – це московити, які намагаються унічтожити Київську Русь вже шість десятків років. Ну, він, звісно, жалко наших хлопців, дуже жалко, дуже жалко багатьох.
Дмитро завжди залишиться в моїй пам'яті як мужній чоловік, гарний воїн, чудовий сім'янин і вірний побратим. Він завжди приходив на допомогу у потрібний час, він був дуже розумний, намагався якомога більше людей навчити навичкам, які допомагали їм виживати і здобувати нашу спільну перемогу.
Це таке, знаєте, відчуття, що ти втрачаєш дуже близьку і рідну людину, тому що Дмитра знало все місто. Він створив і очолив молодіжну організацію «Ворозкол». Він працював з молоддю дуже багато. Саме патріотичне виховання молоді.
Солдат Валерій Сосновський, з яким також прощалися сьогодні, народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Загинув за три дні до свого тридцять четвертого дня народження. Поліг боєць шостого травня поблизу Георгіївки Покровського району, що на Донеччині. Був водієм третього стрілецького відділення сто шістнадцятої бригади Т Р О. Поховали захисників у Полтаві на Затуринському кладовищі.